Вітаю, шановні студенти! В цьому відео ми розглянемо таке поняття, як групи і компоненти. Давайте для прикладу побудуємо щось. Наприклад, я побудувала прямокутник, натисну букву П, видавлю, ось так. Можна ще взяти лінію, розділити, ось так. Натиснути на букву М і витягнути оце ребро, тобто move. Так? Якщо я натисну стрілочку вгору, то по синій осі. Ну, наприклад, щось отаке от ми побудували. Що складається ось цей об'єкт, який я побудувала? Так? Він складається з ребер і граней, і їх є багато. Зараз в даному випадку, якщо я виділю повністю всю фігуру, і в розділі ось тут інформація про модель виділена, тут написано, що 22 елементи, тобто тут є грані, ребра, тобто багато всього. І якщо мені, наприклад, потрібно з цією моделлю працювати, переміщувати її, розвертати, ще щось, кожного разу виділяти ось таким чином це незручно. Крім того, у вас в сцені може бути багато різних об'єктів, і ви можете випадково виділити якийсь сусідній об'єкт, його зачепити і щось з ним зробити. Тому завжди, коли ви щось таке от вже зробили, вам треба згрупувати цей об'єкт. Коли ви його групуєте, тоді він буде вважатися якби єдиним цілим. І ви можете працювати з цією групою. Наприклад, як ми потім призначимо гарячі клавіші, зараз ви виділили правою кнопкою мишки, клікнули, і у вас буде Make Group, тобто створити групу. І коли ви створили групу, так ніби нічого не відрізняється, але якщо я клікну, то видно, що воно ніби в такій коробці якійсь. Так? Для того, щоб мені добратися до мого об'єкта, мені потрібно двічі клікнути по групі, я заходжу в неї, і тоді всі інші об'єкти стають сірими, тому що я знаходжуся в групі і я можу щось там в ній робити. Наприклад, я можу натиснути букву F і ось щось таке от побудувати. Так, натиснути букву P і щось там побудувати, ну, вирізати, наприклад. Так, ось. Тепер, щоб вийти з групи, вам треба клікнути десь збоку, так, і все, ви вийшли з групи. Тепер, давайте ми спробуємо скопіювати нашу групу. Я її виділяю, натискаю на Move та M, хапаю, починаю тягнути, натискаю Ctrl. І в мене, відповідно, створюється копія. Давайте я зараз, наприклад, ось на такій відстані поставлю і введу помножити на 4.
Ну, умовно. Тобто ось я створила декілька копій, і всі вони є групи. Ось, всі вони є групи. Тепер давайте ми з вами останніх два ми зробимо, або може навіть ні, я не так зроблю, я візьму, зараз я хочу виділити, у мене включений інструмент виділення, так? Ну, наприклад, я останніх два видалю. Тепер дивіться, якщо я хочу щось в групі ще змінити, ну, наприклад, я хочу щось там зафарбувати, так? Я заходжу в групу, я можу відкрити там матеріали, я можу вибрати який-небудь колір, клікнути і ось так зафарбувати. Коли я це роблю, це ніяким чином не відображається на інших копіях цієї групи. Тому що група, вона якби не передає. Ми зробили копії і все, вони тримаються купи, але якщо ми редагуємо щось одне, інше вже не редагується. Так само, якщо б ми захотіли там ще щось, наприклад, зробити, ну, наприклад, ось так лінію собі намалювали би. Ой, лінію. Ось. Включили P, щось там видавили. Ну, це ніяк не впливає на інші об'єкти. Це група. Але ми можемо легко її переміщувати і копіювати. Тепер давайте ми зробимо копію з одного із об'єктів. Я натисну M, англійське, візьму сюди, натисну Ctrl, тягну, поставила собі. Тепер один із цих об'єктів я перетворю в компонент. Він виділений, правою кнопкою мишки вибираю Make Component, тобто створити групу, створити компонент. Тут можна задати назву. Ну, якщо ви будете щось таке робити, ну, що воно має свою назву, там ніжка крісла, наприклад, там щось такого плану, то тоді називаєте. І нажимаємо на Create. Тепер ось ці, оцей і оцей елемент, вони вже між собою є зв'язані. Наприклад, я візьму, так, зараз я думаю, чи то, якщо я отут зафарбую, пардон, то треба мені, певно, було, а, ні, так вона не працює, то треба зробити копію від ось цього, ось, від компонента. Я виділила, він вже в мене є компонент, я натискаю на букву М, хапаю з контролом і роблю собі копію. Ось ці два останні, вони є між собою компоненти. І тоді, якщо я, наприклад, заходжу ось сюди і буду щось зафарбовувати, то, бачите, зафарбовується і тут. От.
Крім цього, якщо я буду щось змінювати в геометрії, ну, наприклад, що я можу зробити? Наприклад, я ось тут хочу лінію намалювати. Або там прямокутник. Ось так. Натиснути букву П і видалити. То бачите, що ми і в сусідньому так само вирізали. Щоб вийти з компонента, ми клікнемо ззовні. Отже, висновок такий. Є такі поняття, як групи і компоненти, ми будемо ними часто користуватися. Групи створюються для того, щоб можна було легко копіювати, переміщувати, тобто управляти ними, так, елементами. Наприклад, ви можете зробити собі двері і їх згрупувати. От. Але якщо у вас буде, наприклад, ручка від дверей, і вам потрібно на одних дверях і на других дверях одинакові ручки, то ви вже робите їх компонентами. Або якщо у вас є крісло, ви маєте 4 ніжки, то ви робите компонент з одної ніжки і тоді її копіюєте. Тоді, змінюючи одну ніжку, ви будете змінювати всі інші. Отже, отака от різниця між компонентами і між групами. На цьому все. Дякую за увагу.